Дівчулечки, це експрес-розклад, його наміри у ваш бік. Отже, загадуйте, будь ласка, свого мужчину, свого кавалера. І у нас сьогодні 4 позиції буде. Да, дівчонки, аж 4 позиції, в яких ми подивимося. Отут дві, бачите, карти. І тут дві. <laughs> Прикольно. Раз, два, три, чотири позиції, де ми подивимося наміри вашого загаданого мужчини. Може бути декілька мужчин, собі загадуйте, як вам буде зручно. Ставте на паузу. В описанні під відео я лишаю свої контакти, всю необхідну інформацію для того, щоб ви могли рости, зростати енергетично, духовно, звернутися до мене на розклад, звернутися до мене на консультацію, на діагностику, на онлайн-сесії, зайти до мене, наприклад, в соціальні мережі, де я виставляю дуже класно, повно класної інформації. І дуже, до речі, цікавої і потрібної. Тому буду рада взаємодії нашій з вами. Переходьте. А зараз поки що, якщо не вистачає часу, ставте на паузу, а я розпочинаю з позиції першої. Це перша, друга, третя, четверта. З першої позиції його наміри у вашу сторону. Дивіться, для початку я запитаю в трьох картах взагалі. Давайте так, третя, четверта, друга, третя, четверта позиція є. Я запитаю спочатку, хто він? Ну, дивіться, я не бачу у вас спілкування, я бачу одне, що дії були в основному з вашого боку, зацікавлені були ви максимально в цих стосунках. А мужчина так, то давав признаки житті, то якось в себе уходив, да? Тобто я не бачу тут, но серце в нього, до речі, відкрилося з вами. От що не кажи, по першій позиції тут у мужчини реально пішло пропрацювання серця. А мужчина знаходиться не близько біля вас, тобто вас можуть роз'єднувати дороги, міста, давайте так, кілометри навіть, так? Країни. Ось, і я бачу, що тут на теперішній час тут холодно. Однозначно тут холодно. Занадто було важко, і ви на себе взяли відповідальність. Сказали: мальчик, якщо ти П'єш з мене кров, <laughs> береш з мене кучу енергії, і не можеш мені нічого взамін дати, то я кажу тобі пока. Плюс я хочу сказати, що це родові процеси тут відбувалися, родові програми, родові сценарії, ви проходили тут кармічні уроки однозначно. Чому я кажу кармічні уроки? От у мене просто інтуїція працює зараз, да, і не тільки по картам, а от опять же рід, карта роду, да, карта роду. Мені це просто вже картинками показують. Ось, і тут пропрацьовувалася і самооцінка, і самоцінність, і вихід із одиночества вашого, усвідомлення того, хто я і чого я гідна, да, на цій планеті, цій землі, в своєму втіленні. Ось, і хочу сказати, що тут такі прям глобальні процеси відбувалися. Да, що це? Ну, хочу сказати, що ви просто в ньому бачили того самого вірного, искреннього, рідного, от такий от прям він должен бути моїм. От цей мужчина, це просто от, я бачу його своїм чоловіком, я хочу, щоб от він був. Ну, ви кохали, дійсно, він. Ну, він трошки самоутверждався за ваш счет, звісно. Хоча, да, ви пробуждали йому серце, ви з ним взаємодіяли. Тут все ви, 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 ви. Допоки ви сказали, пішов нахуй. <laughs> Вибачте, будь ласка. Вас просто кармічно це дуже вибило. Вас настільки вибивало, щоб ви наконец-то вибрали себе. Ну, от прям вас спасали прям тут. Однозначно. Знаєте, як вас спасли? Тим, що він розвернувся і ушов. Вам було боляче, ви страждали. Але от якось так. Но потім, в конечному результаті, звісно ж, ви вибрали, що все так більше бути не може. І давайте подивимося, <laughs> раз ви загадали, дивитися такого мужчину, його наміри в вашу сторону. Урок. Цей мужчина був даний вам для пережиття певного уроку. Зараз ми подивимося, що тут, як тут можна це все. Ви знаєте, да, пропрацювання себе однозначно, побачити, які бувають мужчини, усвідомити, якого мужчину я хочу. Тобто він тут прийшов для глобальніших змін, вивести вас на рівень я зірка, звізда, я сіяю, я бачу, хто я, знаю, чого я хочу, впевненість в собі, я свічу, я проявляюся. Тобто тут такі глобальніші. Я, ви знаєте, не исключу той факт, що він може проявитися. Він може проявитися. Але я не бачу тут любов, я бачу тут, що це йде як повторюючий сценарій.
Для проработки і вже утверждення того, що ви завершили карму. Яким чином? Він буде бити по самому больному, по любви, по серцю, звісно же. А ви уже тут, по даній ситуації, повинні зрозуміти, або ви получите <laughs> подих, і ви знову будете наказані і підете по круговій, або ви пройдете цей урок, пропрацюєте цей урок, вийдете із зони комфорту і підете на зустріч з новим мужчиною. Зустрічатися з новим мужчиною, який вас уже жде. Однозначно. Ви ще поки що не допрацьовуєте. Знаєте, у вас зараз якісь такі йдуть пропрацювання більше в когось із вас, не у всіх, не у всіх. Іде пропрацювання, я працюю, тому що я злюсь, бо я хочу вже щось нового, я хочу там т-т-т. Багато в кого немає ще поки що усвідомлення того, чому я йду в пропрацювання, для чого це мені потрібно, для чого потрібно допомагати душі своїй. Розумієте, тобто тут більш заглиблюватися треба, така порада для вас. Ну от якось так, це була перша позиція. Друга позиція, трішечки про мужчину вашого, кого ви загадали. Пам'ятаємо, да, це онлайн розклад, дівчонки. Якщо не співпадає, можете вибрати когось іншого, або просто іншу позицію, або просто не ваше. Про мужчину, що тут? Тут немає стосунків. Тобто мені показано, що тут карма така кармічна. Може бути один із варіантів, що тут развод, або ближиться все до розводу, і тут всьому причина жінка. Тут жінка сказала, що давай пока, я вже більш не можу так. Ще таке може бути, що чоловік може пити, там, да, зависимості якісь певні мати по цих картах. О, тут стратег. Тут, кстати, придумає план, як до вас підналаштуватися. Сам мужчина. Я не бачу, щоб він дійствия тут такі були, да? Він такий вічно немощний чогось. Маленький мальчик, який хоче мамочку чи що, я не знаю, тут якийсь такий любвеобильний, такий прям ніжнятина, да, от щось так. А ви така мусила бути з ним, або біля нього таким мужиком ставати. Він не маленький хлопчик, нам треба було бути мамашею. Хочу сказати, що це повторюючий сценарій, тому що у вас як мінімум три таких мужчини вже було. Хорошо, що ти тут хочеш? Що ти тут хочеш?
Він хоче, щоб ви сама проявлялися до нього. Тобто він придумує сценарій такий, щоб йому нічого не робити, а щоб ви самі до нього проявлялися. І він хоче, щоб ви проявляли почуття до нього. Правильно розумію? Ну, однозначно, він хоче вашого ресурсу. І по дьяволу, ну да, буде знову емоціональні качелі, знову будете переживати це все. Я би не радила би з ним взаємодіяти. Не радила б, дівчонки, по другій позиції. Ці його наміри, вони, бачите, трошки деструктивні. Деструктивні. Так, пишіть, до речі, в коментарях, чи співпадає, чи ні, мені цікаво буде знати. Наступне. Наступне. Ми поговоримо про позицію номер 3. Трішечки про мужчину. Покажіть, будь ласка, мені, що тут за мужчина, третя позиція. Мені кажуть, не дивися в прошле, ти вже проработала своє прошле. Перестань себе наказувати за щось. Мені взагалі мужчину цього не показують. Мені, якщо ви там загадали якогось мужчину, мені кажуть, в тебе нема мужчини. В тебе на енергетичному плані немає мужчини, все. Там уже баста, там уже все. А тут созріває новий мужчина, який має прийти до вас. Я б не сказала, що це буде дуже скоро. Ну, є, типу, якесь певне самовідчування, є якась невпевненість в собі, є якийсь процес страху підпустити до себе мужчину. Да, однозначно. Так. Наміри мужчини. Кого загадали. Це може бути, кстати, бывший муж тут показують, да? Розірвання шлюбу. Схоже. Схоже на те. Угу. Мені кажуть, що... Мені кажуть одне, його вже наказали, кстати, його вже наказали, щоб ви собі розуміли. За вашу біль, за ваші зради, я хочу, за те, що зрадив, да, за те, що не був поруч, за те, що використав, випив до дна ваш ресурс. Я вам так хочу сказати, вашу жіночу силу, вашу жіночу енергетику. Ну от просто таке враження, ніби, знаєте, завдяки, ну, бачите, він реально реалізовувався за рахунок вас і самоутверждався за рахунок вас і за рахунок вашого ресурсу. Його наміри почати з чистого листа, прийти до вас, забрати бар'єри. Навіщо? А навіщо йому це тоді? Нащо йому це?
Суть. Забрати у вас ресурси. Пошліть, будь ласка, його нахер. Ну, мені кажуть, що ви знову будете в якійсь залупі, якщо ви його допустите до себе. Ні, у вас тут найголовніший урок — це вибір себе, любов до себе, самооценка, самоцінність. Вам треба пройти карму, вам треба закрити кармічні процеси. Трансформацію пройти. Трансформація — це новий простір. Створювати новий чистий простір. Без цього мужчини, якого ви зараз загадали. Вибачте, будь ласка, якщо неприємна інформація, але вже як є. І так, четверта. Мужчина. О. Ви знаєте, тут вроде би і вкладається мужчина, вроде би і почуття якісь є, да? Тобто тут, я не скажу, тут є родство якесь душ, но якісь маніпуляції. Тобто у вас відчуття до цього чоловіка йде, жду подвоха, якийсь він випромінює якусь таку енергію, ніби подвох, да? Тобто я не можу довіритися, щось він мені тут такий стрімневатий. Ну, тут, слухайте, ні, тут мені любов, тут учоба йде. Мужчина перероджується поруч з вами, да? Помагає вам вверх іти. Блін, а у вас ідея, програма така, що якщо я впущу його в своє серце, довірюся йому, я боюся, якщо я ісп'ю до дна, типу, цю любов, ці чувства, то я боюся, що потім буду наказана, і цей мужчина зробить мені больно. От мені отак це показано. Знаєте, що по роду мені кажуть? Ви якраз відпрацьовуєте зараз процес, щоб створити сім'ю. Ви зараз допомагаєте самій собі пропрацьовувати, власне, родовий сценарій, де ви зцілюєте процеси, пов'язані з самотністю. По жіночій лінії мені тут показують, да, жіноча лінія? Да, по жіночій лінії, мамина лінія.
Роду, да. Даже у вас могли бути побоювання, що я назавжди, типу, останусь одна, там страхи оці всі, не переживайте. Тут не про те. Якщо цей мужчина, я би цьому мужчині, звісно, я би з ним би повзаємодіяла. Ну, давайте подивимося зараз. Давайте подивимось, які в нього тут наміри. Що не є створювати серйозні стосунки, дарувати любов. Все ж таки, я розумію, що тут паж кубків, але все ж таки він, бачите, на блюдечку несе. Я несу, даю тобі, і четверка жезлів говорить, я хочу з тобою сім'ю, я хочу з тобою стабільності, я хочу з тобою фундамент разом будувати і бути поруч. Тобто тут навіть хочу, щоб ви вийшли за нього заміж. Тому, ви знаєте, от це єдиний, мабуть, мужчина, який зробить з вас імператрицю. Да. Імператор, дивіться, да. Прям да. Ви цього не знаєте, можете не відчувати. Але ви зараз, пропрацьовуючи себе, певні оці процеси йдуть, ваш жіночий рід вам допоможе з ним. Тобто, дивіться, тут в кожного тут окрема тема, да? Це онлайн-розклад, пам'ятаємо про це. Якщо ви впізнали в собі цю історію, якщо ви зрозуміли, що це дійсно ваше, я би радила вам звернутися на особистий розклад, для того, щоб більш детальніше розпізнати саму історію вашого роду, карму вашого роду і як саме вам допомогти собі, аби, ну, как би, зцілити ці процеси і вже нарешті будувати стосунки з цим прекрасним чоловіком. Я вас люблю, цілую, обіймаю. Дякую вам за довіру, дякую, що ви обираєте мене і мій простір. Папулечки, бережіть себе.